Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюсь до начальника Чернівецької ОВА, до губернатора Чернівецької області пана Руслана Запаранюка. Шановний пане Руслан Запаранюк, на ділянці україно-молдовського кордону поблизу міста Сокиряни на Сокирянщині процвітає що? Контрабанда та масовий перехід нелегалів через україно-молдовський кордон. Зараз процвітає бізнес переводу нелегалів з Молдови на Україну. З ПГТ Окніца, Республіка Молдову, через сад в місто Сокиряни Чернівецької області корумповані сокирянські прикордонники та корумповані сокирянські поліцейські проводять що? Проводять нелегалів. Схема дуже проста. Приїжджає нелегал, заробітчанин в ПГТ Окніца, Республіка Молдова, і його через сад переводять прямо в місто Сокиряни Чернівецької області. Переводять корумповані прикордонники. А прямо за садом його підхоплюють, садять в машину корумповані сокирянські поліцейські і за 100 американських доларів довозять прямо до місця призначення на Сокирянщині. Наприклад, до фіртки його дому. Я думаю, що ви подивитесь моє відео, приїдете до нас на Сокирянщину. Не тільки я надіюсь на це, всі патріоти, багато людей вас чекають на Сокирянщині. Дуже багато питань у нас по Сокирянщині, шановний пане Руслан, до вас. І наведете порядок на ділянці україно-молдовського кордону, щоб він був дійсно стіною, а не чорною дірою для контрабандистів, для рішал, для корумпованих поліцейських, корумпованих прикордонників. Дуже надіємося на це і вас просимо з повагою. Сокиряни, Чернівецька область.